Рівнянин Петро Куницький кредити у банку почав брати ще у дві тисячі третьому році. Довгий час був хорошим позичальником. Однак у дві тисячі восьмому проблеми таки наздогнали підприємця. За цей час банк у чоловіка відібрав усе, що міг – бізнес, машину, а згодом і житло.
Банки, бачите, працюють так, що якби міні-мафія така, вони продають це майно чим дешевше своїм близьким або, допустим, самі собі забирають це майно. У мене так само сталося з машиною, наприклад, Volkswagen Caddy в мене був, який вони вкрали, продали за вісімнадцять тисяч гривень, і зараз цей Caddy, їм, їм користується працівник банку.
Захистити Петра від працівників виконавчої служби прийшли такі ж самі позичальники, які мають валютні кредити. Люди вже дев'ять місяців як об'єдналися і відстоюють свої права. Активісти кажуть, квартира підприємця була продана за заниженою ціною.
Она продана, понимаете, за восемнадцать тысяч долларов. Я лично продавал квартиру два месяца назад. Не четырехкомнатную, трехкомнатную в городе Ровно. За сорок одну тысячу долларов. Ну, в перерасчете в гривнах была оценка, я имею в виду, там заплачены налоги. Все прекрасно понимают, что это зарабатывание денег банками, виконавчей службой, судьями. Я имею в виду, это коррупционная схема. И она очевидна.
Виконавці таки приїхали, але активісти не дали можливості їм викинути людей на вулицю. Службовці кажуть, виконують свою роботу. Мають звільнити житло на користь нового власника.
Для виконання рішення суду в частині виселення. Що зараз буде? Ну от, я знаю, невідомі особи, в принципі, перешкоджають нам в цьому, мотивуючи це тим, що, ну, там прийнятий закон про мораторій і якби відчуження майна не, не відбувається зараз. Ми складемо про це відповідний акт і перенесемо це все на інше число. У них там має бути суд двадцять сьомого, по-моєму, число, то, числа, то ми переносимо виконавчі дії на двадцять восьме число, тобто після того, як суд вирішить їхнє клопотання.
Позичальник каже, банк продав його квартиру за безцінь. Попередньо оцінки майна не проводили. Що буде далі, не знає, але радіє, що його захищають такі ж позичальники, як і він сам.
Забрали вони магазин, ті машину, там одну, другу забрали вже машину, таким чином там хитро вкрали, можна сказати. І думали, що і так само далі підеш за цю квартиру, що тихо, мирно ми десь з'їдемо, чи, чи поїдемо в село, чи ще кудись там десь, бо пропонували нам якісь пару, три тисячі доларів щось пропонували, що ми поїхали в село, десь купили там якусь хату і там вже жили. І думали, що тут теж пройде так тихо, а тут якось народ ми, об'єднався там і почали нам допомагати.
Активісти кредитного майдану запевняють, захищатимуть усіх і за потреби зберуться усі позичальники, які мають нині проблеми з банками. Катерина Марчук також свого часу взяла кредит на квартиру синові. Нині її заборгованість складає дві з половиною тисячі доларів, а банк уже подав до суду.
В вересні місяці, в серпні місяці мене подали до суду. У мене була просрочка всього-навсього дві з половиною тисячі доларів. Я платила до останнього. Останній раз я заплатила ще п'ятсот доларів у вересні місяці.
І за дві з половиною тисячі вони вирішили, щоб я повернула всі чотирнадцять тисяч одним махом. І банк подав до суду, і суд вирішив повернути всі гроші за, одну, за одним платежом. А іначе знову подадуть на виконавчу, і мене така точно от чекає участь як людей. За дві з половиною тисячі доларів.
В результаті протистояння державні виконавці склали акт про те, що представники громадськості перешкоджають їм здійснити виселення. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.